У Бродівський центр підтримки АТО привозять допомогу навіть з Радивилівщини. Знаючи, що в Бродах добре налагоджена робота волонтерів, збір та доставка на фронт найнеобхідніших речей, із найближчого району сусідньої області доставили пакунки, зібрані на Радивилівщині. Десятки мішків із теплим одягом, взуттям, солодощами і патріотичними листами для дітей Сходу. Подарунки до Дня Святого Миколая, адресовані дітям, що залишилися на окупованій території України, у сиротинцях збирала уся Радивилівська громада. Найактивніше долучилися школярі та дошкільнята. Благодійні дарунки для дітей зі Сходу на Миколая, що передала громада Радивилова, волонтери Бродівської районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей, в час, коли ви дивитеся цей сюжет, уже доставили до адресатів.